Хмельничани почали скуповуватись насіннєвою продукцією. Більшість українських городів не обходиться без грядок із цибулею та картоплею. Їхня вартість цьогоріч збільшилась. Як кажуть продавці, ціна картоплі зросла майже на сто відсотків. Пояснюють це минулорічним неврожаєм. Проте навіть збільшення ціни не відлякує хмельничан. Деякі сорти картоплі вже розкупили. Здебільшого обирають імпортну.
Найбільше купують такий імпортний сорт, як Королева Анна і Белароса. Це є ну, мега, ну, багато дуже купують цього сорту. Всі його знають, він дуже смачний і дуже, цих два сорти дуже смачні і вони найкраще родять на Хмельниччині.
Вартість одного кілограму насіннєвої картоплі на центральному овочевому ринку коливається від сімдесяти п'яти до дев'яноста гривень. Продавці намагаються робити знижки покупцям, аби ціна не дуже кусалася.
Найбільше люди звертають увагу на ціну, але у нас є система скидок для постійних клієнтів і в залежності від кількості насіння, звичайно, робимо знижку.
Чимало варіантів саджанців цибулі на прилавках ринку. У продажі жовта, звичайна та кущова, біла та синя. Щоправда, синя цибуля цьогоріч у дефіциті, кажуть продавці. Вартість кілограму наразі від ста сорока гривень.
Ну, беруть і менше, і двісті, триста грамів, і пів кілограма, і кілограм. Кому скільки потрібно, ми розважуємо. Найбільше її садять під зиму. Раніше садили тільки навесні цибульку, а зараз поміняли і садять всі більше під зиму. Навесні вона теж продається, але в меншій кількості, ніж осінню.
Незважаючи на зріст цін, попит на насіннєву картоплю та цибулю залишається стабільним. Продавці кажуть, від вартості доставки залежать цінники на прилавках. Тож імпортна продукція, як зазвичай, залишається дорожчою, а українська здорожчала на незначну суму. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».